Як ведмідь загубив свій хвіст. Сталося це ще за сивої давнини, коли ведмеді мали довгі хвости. Якось один ведмідь зустрів лисицю, яка тягла повну торбу вкраденої риби. Де це ти скільки взяла? Спитав ведмідь. Наловила, пане ведмідь, збрехала лисиця. Ведмідь також захотів наловити риби і попросив лисицю навчити його. Це просто, сказала лисиця. Іди, ведмедю, на річку й зроби ополонку. Потім сядь на лід і засунь туди свого хвоста. Сидіти доведеться довго. Не переймайся, якщо хвіст болітиме. Це означає, що риба схопила наживку. Що довше сидітимеш, то більше риби спіймаєш. Коли багато наловиться, витягай хвіст щосили. Ведмідь зробив так, як його навчила лисиця. Засунув хвіст у ополонку і сидів, доки хвіст не примерз. Ведмідь вирішив, що риби вже досить. Тоді він щосили потягнув хвіст із ополонки. І навіть сьогодні ведмеді ходять безхвостими.